Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Назвали ім'я замовника вбивства коменданта самооборони Майдану, народного депутата України від партії «Європейська солідарність», екс-голову Верховної Ради України Андрія Парубія. Вгадайте з першого разу, хто замовник вбивства і хто сказав. Ну, давайте спочатку, хто сказав. Сказав Петьо Порошенко. Петьо Порошенко приїхав у Львів, поклав лампадки на місце гибелі Андрія Парубія і назвав замовника вбивства. Це Володимир Путін. Дивлячись сталевим поглядом, пронизуючи львівське повітря очима, він сказав, що я знаю, хто є замовником вбивства. Я офіційно заявляю, що замовником вбивства Андрія Парубія, мого друга найкращого, є Володимир Путін. Рашисти вбивають найкращих, рашисти вбивають найсвідоміших, рашисти вбивають найрішучіших, рашисти вбивають найхоробріших. Це особистий наказ Володимира Путіна убити Андрія Парубія, так як убили безліч українських патріотів. Ну і далі по тексту. Коментарі. Чудова акторська гра Пеці Порошенко і його команди, які відзнімали оце відео, цей відеоматеріал. Чому такі коментарі? Я поясню. Я би повірив, що Порошенко сказав це щиро. Я би повірив, що Андрій Парубій був його найкращим другом, за якого він переживав. Але скажіть, будь ласка, мені, чому? Коли Андрію Парубію півроку назад відмовили в державній охороні, Петро Порошенко не надав приватних охоронців Андрію Парубію. От чому? Він же, якщо найкращим був другом Андрія Парубія, він знав. Через депутата Ар'єва, наприклад, знав, да, якщо сам не знав, що Андрію Парубію відмовили півроку назад в державній охороні. УДО, Управління державної охорони, офіційно відмовили Андрію Парубію. Він знав, що був вже один замах на Андрія Парубія. Це вчора сказали, що була спроба замаху, вірніше. Так, не один замах, а спроба замаху. Він все знав. Ну чому тоді мільярдер доларовий Порошенко Не найняв приватних охоронців за свої кошти, хоча б одного охоронця приватного, да? Щоб охороняв Андрія Парубія. Чому? Він же був найкращим другом. Чому ж вони допустили його вбивство, коли всі знали, що Русня і Раша ненавидить Андрія Парубія за Майдан, за Одесу, за Донецьк? Що вони сплять і бачили його загибель. Усі знали, і що? І правильно, і залишили пана Андрія один на один з вбивцею, так? Усі знали, і ніхто не допоміг. Усі знали, що Ірину Фаріон уб'ють, ніхто Ірині допоміг, Фаріон не допомогли, так? А зараз всі сльози пускають. За Іриною Фаріон, за Андрія Парубія. Так чого ж не рятували їх, йо-майо, чого ж не спасали? Ви ж знали, що їх мають убивати, а, Петя Порошенко, а? Чого ж ти крокодилові сльози ллєш, так? Я скажу дуже просто. Трагічна загибель Андрія Парубія від рук найманих рашистських вбивць показує те, що жодного українського патріота не цінують. Зовсім не цінують, що ми, українські патріоти, для тих верхніх головатих просто розхідний матеріал. Все, розходняк, як кажуть військові на жаргоні. Нас ніхто не жалів, жаліти не буде, і ми нікому не потрібні. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.